Хрещатик, Золоті ворота, головний корпус університету Шевченка, зоопарк і навіть Нивки. Всі ці чарівні місця знаходяться у Шевченківському районі. Які вулиці піддалися дерусифікації і на честь яких українських діячів отримали свої нові назви, дивіться у цьому випуску великого перейменування. І парк ще перейменували. Кажуть, що талановита людина талановита в усьому. І кожен з нас зараз, звісно, подумав про себе, і це так, але конкретно у цьому випадку йдеться про Євгена Харлампійовича Чикаленка, чиїм іменем зараз названа одна з центральних вулиць Києва, яка раніше мала назву Пушкінська. Євген народився у інтелігентній родині, йому пощастило отримати прекрасну освіту. Він захоплювався сільським господарством і не просто захоплювався, а написав п'ятитомник практичних порад з його ведення, який став, між іншим, справжнім бестселером початку ХХ століття. Євген був меценатом, підтримував українську науку, культуру, українські медіа активно. Ну і тому не дивно, що йому не вдалося уникнути переслідувань влади. І після революції 17-го року він був вимушений емігрувати. І вже з еміграції він підтримувати, на жаль, нікого не міг, тому що сам потребував підтримки фінансової. І саме йому приписують легендарну фразу, яка, я думаю, що сьогодні дуже близька кожному з нас. Неважливо, він чи не він її сказав, мені вона подобається. Мало любити Україну до глибини серця, потрібно ще любити її до глибини власної кишені. Вулиця Муромська на Нивках відтепер називатиметься на честь письменника одесита Володимира Жаботинського. Його називають одним із засновників держави Ізраїль, а також її збройних сил. З 18 років Жаботинський працював іноземним кореспондентом для європейських видань. На жаль, Російська імперія не була хорошим місцем не тільки для українців. Єврейські погроми змусили Жаботинського емігрувати, і після Першої світової він переїхав у Палестину, згодом у Єрусалимі заснував загони єврейської самооборони, які пізніше лягли, власне, в основу ізраїльської армії. Згодом Володимир переїхав у США, бісився, коли чув суржик і не розумів, як можна псувати українську російськими словами, а також підтримував українців у всіх прагненнях здобути незалежність. Його найвизначнішим літературним твором вважається роман «П'ятеро», майже автобіографічний, про трагічну долю асимільованої єврейської родини в Одесі початку ХХ століття. І хоча Шишкінський провулок – це всього лише декілька будинків на Татарці, однак саме його обрали для вшанування імені Іллі Ріпина на карті Києва. До речі, вулиця Терещенківська, вулиця музеїв у Києві, протягом майже 40 років називалася саме на честь Ріпина. Чи то пак Рєпіна. І, до речі, провулок зараз перейменували також саме на Рєпіна.
Культуртрегер. Треба розібратись. Без сумнівів, Ріпин – один з наймасштабніших художників свого часу, і дуже шкода, що найвідоміші його полотна досі зберігаються у музеях Мордорщини. Про цього художника з Чугуївщини ми знаємо доволі багато. Наприкінці життя він навчився малювати лівою рукою через хворобу, став вегетаріанцем і спав з відкритими вікнами навіть узимку, що доволі суворо, адже останні 30 років він прожив на березі Фінської затоки. Майстер історичного живопису Ріпин нарешті був визнаний іноземними музеями, зокрема американським метрополітеном, тим, що над, а не під землею, українським художником наряду з Айвазовським і Куїнджі. Повертаємо собі культурну спадщину. Сподіваємося, що згодом нам вдасться повернути її також і матеріально, і в українських музеях з'явиться більше Ріпина. До речі, він заповідав себе поховати в рідному Чугуєві. То, може, ми його повернемо з Петербургщини. Провулок Криловський архітектора Івана Зарудного. Іван Зарудний належав до славетного козацького шляхетського роду Зарудних, це все друга половина 17 століття, і був одним з апологетів українського або козацького бароко. Статус і статки його родини дозволили йому певний час повчитися в Італії і ще в Києво-Могилянській академії. Він був киянином і працював у канцелярії гетьмана Мазепи. Дуже швидко його талант став відомим по всій імперії, і друга половина життя Зарудного була тісно пов'язана з будівництвом культових споруд на території тогочасної Московії. І так, власне, з волі імператора він став майже невиїзним. Деякий час очолював так звану спілку художників і архітекторів Московії і мав таку посаду головний над житлами. І попри те, що безліч споруд його авторства досі існують в там. А у нас, на жаль, майже всі вони були в певний час знищені більшовиками. Вулиця Некрасовська, не плутати з вулицею Віктора Некрасова, колись була названа на честь радянського поета, а з 2022 року вона називається іменем класика, про якого частина з наших глядачів може сказати, що знала його особисто. Інша частина, що точно його бачила, ну і більшість, що знає, хто це. Тому що Іван Драч був нашим сучасником. Поет-шістдесятник, сценарист, редактор і, врешті, політик. Людина з насправді дуже неоднозначною біографією, він, тим не менш, зумів міцно закріпитися у шкільній програмі з української літератури, у серцях багатьох любителів поезії, ну і відтепер на карті Києва. Давайте послухаємо уривок Драча від самого Драча.
Міріади загинули і найкращі з найкращих між ними за цю суку стару, за суку беззубу, за полатану цивілізацію.
Ще раз сконати десятимільйонно жахітливим голодомором, ще раз десятимільйонно загинути в великій війні, ще раз закипіти Чорнобилем, аж дах зірвало в планети. Аж може тоді, сука стара, хіба може тоді, сука без зуба, ця полатана цивілізація погрозить елегантно пальчиком і в тисячний раз, може таки за добрим китайським звичаєм нагадає про санкції. Конфлікт малої інтенсивності, кількість убитих не вистачає, так кваліфікують цивілізатори. Коротше, їм мало крові.
Актуальненько. Не одна і не дві вулиці в Києві названі на честь цілих родин. Ось так і вулиця Академіка Грекова на Сирці перейменована на честь родини Глаголєвих, української інтелігенції, педагогів, науковців, лікарів, професорів, церковних і громадських діячів, дев'ятеро членів якої були визнані праведниками народів світу. Це термін, який використовується державою Ізраїль і єврейським ком'юніті для вшанування неєвреїв, які ризикували життям під час Голокосту, аби врятувати єврейське населення. Наприклад, до цього списку також належить Оскар Шиндлер, а найбільше представників у списку з таких країн, як Польща, Нідерланди, Франція та Україна. Родина Глаголєвих намагалась завдяки своєму авторитету протистояти єврейським погромам у Києві, а згодом і переховувати єврейське населення в себе вдома від нацистів і від більшовиків, за що згодом поплатилася переслідуванням і винищенням частини родини радянськими співгромадянами. Родина Глаголєвих – це один з багатьох прикладів української небайдужої і принципової інтелігенції. Парк імені Івана Багряного, колишня назва Пушкінський, оформився як парк наприкінці 19 століття. Тоді це був фруктовий сад заміський. І через його невисоку рентабельність було вирішено перетворити його на рекреаційну зону для киян, де можна було б здійснювати прогулянки верхи і навіть на автомобілі. Сьогодні за документами парк займає площу в приблизно 20 гектарів, і його сучасна назва відсилає нас до автора одного з найвідоміших українських пригодницьких романів «Тигролови» Івана Лозов'яги Багряного. Його епічне життя, заслання на Далекий Схід, втеча, повторний арешт, підпільна діяльність, еміграція стали основою більшості його творів. Ну і взагалі все це тягне не на один байопік. Та поки в нас немає грошей, щоб його зняти, найкраще, що ми можемо зробити, це взяти одну з його книжок, наприклад, тих самих «Тигроловів», або «Сад Гетсиманський», або «Людина біжить над прірвою», чи легендарний лист-памфлет «Чому я не хочу вертатись в СРСР», сісти на лавку і почитати. На лавку, звісно ж, в парку імені Івана Багряного.
Слухай, ти пам'ятаєш, як ми вчились в школі, ми постійно співали гімн Шевченківського району на всіх лінійках? Ні, ну come on. Там ще мужик співав «Шевченківський район». Я не могла це придумати, це занадто витончено для мене. Так, а як тут перемкнути на селфі-камеру? Щось я не розумію. Ну, правильно, Катя, всім просто вже набридло дивитися на твою морду. Давай покажемо людям цей естетично досконалий паркан, окрасу цього району. А сьогодні зі мною тут знімає їжачок. Привіт! Привіт! Не тікай! Не бійся! Не бійся! Вже перейменували вулицю, все добре, все добре. Хрещатик, золоті ворота і навіть нирки. Нивки, нивки, нирки, нирки не там, нирки на місці ще.